Від потреб до дій, або що хвилює Вінницьку громаду. Результати такого соціологічного дослідження оприлюднив фонд громади «Подільська громада». Впродовж 2 місяців опитували містян щодо розвитку Вінниці, якість, активність громади та готовність до змін.
Високі ціни, низька заробітна плата, екологічні проблеми, вимкнення електроенергії та війна – такі найбільші проблеми Вінниці визначили респонденти під час соціологічного опитування. Окрім проблем, люди оцінили й привабливість міста. Це турбота влади про різні верства населення, розвиток транспортної системи, інфраструктури, безпеки та благоустрій міста.
Метою взагалі опитування було визначити якийсь такий настрій, що турбує вінничан. Почали більше про себе піклуватися. Вони зазначають, що їхні особисті проблеми – це здоров'я, їхній психологічний стан, що для них важливо бути в комфортному, затишному місці, в озелененому. І це щось про те, що це для всіх один єдиний дім.
Вінничани позитивно оцінили громадські парки, отримання медичної допомоги, адміністративних послуг та культурні події міста. Також у пріоритети ставили благодійність, а саме допомога нашим захисникам та захисницям, пораненим бійцям та особам ВПО.
Під час їхньої роботи були проведені декілька досліджень, які говорять про настрої у людей, про потреби у людей, взагалі про розуміння ситуації. Ми сьогодні побачили, що люди, крім в першу чергу зосереджені на допомозі Збройним силам, але в тому числі настрої такі, що людям хочеться вже повернутися до якогось нормального, звичайного побутового життя.
На панельній дискусії благодійний фонд «Подільська громада» відзвітував про свою діяльність, розповіли про благодійність та нові проєкти.
Вся допомога, яка приходить в рамках цієї програми, направлена для наших захисників і захисниць. Це і автомобілі, це і медичні препарати, це і шини, це і відповідне обладнання, реби.
Результати соціологічного дослідження передадуть місцевій владі та громадським організаціям, аби вони краще розуміли потреби вінничан та знаходили шляхи вирішення проблем. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».